Яке в нас сьогодні число?
Сьоме.
27 число. А сіяли. Є відео, кстати, по відео можна подивитися, коли горох сіяли. Сіяв дядя Сережа, дивіться. Гніздо чиєсь було.
Ще перепілка. Ну ці, блядь, фазани перепілка.
Він сіяв і косе він. Молоте. Що ви скажете за цей горох?
Я не знаю. Горох як горох.
Як урожайність для цього года?
Зараз побачиш. Зараз висипе, побачиш.
Це ви плюс-мінус зараз по гектарам подивитеся.
Ну, так нормальний він.
Ні, ну він красивий, я ж кажу, ні пиляки немає, нічого, знаєте, як горох коситься.
Це вже п'ятий день як бризали.
Це ви десикацію робили, так? Да?
Третя репродукція.
Розтеребіть, покажіть. А що він вроді як сирий?
Та викинь. Що там теребить?
Горошок. Це солому хтось буде тюкувати, ви будете забирати? Ну, на тюки.
А не можеш цьому не сіна нічого.
А я бачив, считайте, щось навіть ячміну і там маси ж немає. Скільки бубок в стрічку?
7-6.
А в тому году скільки було?
Само. Ну, в тому году було два стрічка і все у нас. На одному растінні два. В цьому году трошки більше. Ну, в цьому году мельче, в цьому году був крупніший. А цей зимуючий взагалі мелкий.
Це він казав, що пару кругів і висипеться. Чи круг. Казав, до КамАЗа дійде і висипеться.
Угу.
Ви на КамАЗі приїхали? Чи?
Ну, да, малий приїде.
Да, вспомнили молодость. КамАЗ везде підстраховує, да? Це не іномарка.
По-любому.
Чу, я думав, це щось цей образовик так вигнувся. <laughs>
А там пиздец.
Та що, ну. Це ще ви капець не бачили. Він обшитий.
А?
Це ж кажу, не стара обшивка не висить. Видно, обшитий чимось м'ягеньким ще. Ну.
Ну, це ми таке і брали. Ми його не шили.
Що там уже продає?
Да.
Що там, Льоня, не Льоня, я нікого не знаю, 10 штук приїхали, забрали і уїхали. На. Даже, блядь, 200 кілограм гороха, сука, на них.
Вместе з водителем.
Ти що, блядь, ти так як мене з комбайну були продали?
О, фонарики ман, це вже не КамАЗ.
Почти що ман.
Новоінгулка, нічого собі табличка.
Це в нас усіх такі. Головне фонарики, а то все херня.
І бампер твого КамАЗа, бачиш, до сих пор остав.
Да.
А
Тільки кое-хто алюміньку повирізав, да?
Це я тоді, а що я робив цей алюміній?
Подножки на отбойник собі на той КамАЗ, на прицеп.
А, да.
Ну, пластиночки.
О, горошка, ну.
Я папі показував, що з КамАЗом зробили.
Ман,
Де ви об'явлення скидували.
А долбойоби, ну.
Це капець.
Батя з тими крилями скільки проїбався нахуй.
Не, я думав, вони там кузов варять, а вони взяли просто старого сільхоз.
А вони таке. Я теж думав, виварять красивий кузов, красиво, а це взяли сільхозника, кинули.
Ну, давай ти відео вставочку зробиш.
Якого рагуля з нього зробили?
Ну да, який був КамАЗ і що з нього зробили.
Да. Я вставлю, да, покажу, що як над ним поіздівалися. Він теж КамАЗ путешественник. На Дніпро, потім з Дніпра куди він?
Ну, в Львовську область.
І він після туди, ну,
А це ж вони його і продають.
З Кіровограда в Ніколаїв,
в
Ніколаєва.
в Уляновку, з Уляновки в Садове, в Новоінгулку, з Новоінгулки в Дніпро в'їбав нахуй, тепер на Львов має в Кіровоград вернути.
Уляновку, з Уляновки. Льоша покаже, яка зараза заводиться в горохі. Оп, щас.
Ось що.
Ну, все.
Це ж його ж не витравиш нічого, виходить, да?
Чого?
Коли зелений не надо.
Можна? А, зелений.
Ну, все бачиш?
Ага.
Ну, небагато, наверное.
Підарас.
Да, конечно, наверное, якщо б флекс було. Та ні, в принципі, дивіться. Може хтось скаже, що не геть збрива, але я стрючків не бачу. Це дійсно, наверное, той зимуючий горох, то б стрючки були. А тут прям нормально собирається жатка. Проблем нема, потерь немає. Я тебе все одно покажу, навіть не стриженого.
Проїбав нахуй? Хто по хімії? Артем хімік нахуй. Береш стручок, дирочка в стручку, розколупуєш, а ти покидано, пів горошинки з'їдено.
Всі ж хочуть їсти.
Ну не ці ж підараси на гусенички, нахуй. Лучше свинкам його дать.
Нема.
Мінус зарплати. Все.
Хто бризкав? Петька. Так.
Петька, нахуй. О. А ти де був? На соревнованиях, нахуй. Футбол, нахуй. Кому що? Нахуй? Спортсмен хуєвий, нахуй. Уже, блядь, сивий, він ще спортсмен.
Он постригтись піде.
<laughs>
Вчора ж ото до Артема позвонив, кажу: "Артем, тебе не буде там на продаж свиням гороху?" А він каже: "Та поїхали, каже, скосити". Я кажу: "Та куди? Я не візьму той горох, там же ж той озимий". Він реально такий вон низенький. Да.
Ярий лучше, да? Ну, по урожайності ще непонятно, да?
Да. Вроді цей слабее.
Ярий.
Да, бо того, виходить, 2 гектара скосили там на Бабиной, то тут возле ставка там вообще слабенький був, то 2 тони ровно вийшло. Да. А каже, що у цих, ну, Петровських у лапка по 700 чи 800 кілограм сипануло, а в них, считай, почти що по тоні.
Це нормально, наверное, ще для цього года.
Ну, якщо б ще був би кращий, щоб трошки густіє.
Ви ячміні ще не косили в цьому году?
Скосив уже в себе.
І що ячміні сиплять?
Ну, у мене десь по 2 тони дав. А тут ось тільки, ну це я кормив по 2 тони, а тільки ось не косив, чи це не кормив, то по півтори дав.
Не кормлено.
Ну, казав кум, що у цього на Красноволодимировці вообще по 700-800 кілограм сипе.
Та ячміні в цьому году щось да.
Так прижарило, ёлки-палки, ну, класний вообще.
А що то, коли колос наливався, ячмінь, считай, ну,
У мене ось в одному году луран я сіяв, кожен год сіяв луран, у мене по 6 тонн він сипанув. 680 натура була.
А в цьому натуру не міряли? Бо кажуть, натура вообще галіма.
Ні, ну не знаю, ну я так відро ось.
560, 570 натура, якщо є, то це хорошо.
Я не міряв, я чисто для себе свиням то дертював, то, звісно, ну, по крайней мере, такий, знаєш, типа як мука, мучний, хороший.
А. Ну, я понял.
То натуру я й не міряв. А тут поїхали, я ж кажу, вчора, та кажу, блін, нормальна тема. Я то в колхозі косив горох, ну ми тільки на свал валив я ЖРБ, а комбайнами підбирали. А тут, кажу, оцей стоячий вообще на красоту.
Ні, це да, це, вважайте, видно, що він же ж височенький.
Ну.
Тим більше побризканий, десикацію ж хлопці зробили ж, да?
Да-да-да. А я ж. Да-да.
То, що надо.
Так вообще Артем каже, чи це Льоха каже, проблем вообще з горохом немає. Каже, оце вони от бур'яна бризканули і от тлі. Все, на цьому кінець. Ніяких вообще проблем. Так і считай, це ж поле полупар получається. Вообще тема нормальна.
Ну, пшениця дуже крепка, після...
Да-да-да.
Та не тільки пшениця, і рапси, все воно після гороха. Так даже, скажіть, я сіяв вже ж соня хлопцям, що влаги на горохі було більше прям.
Да-да-да. Він казав, каже, отличався конкретно прямо. А так я ж кажу, що ось вообще ніяких проблем. Ну.
Саме головне, щоб був побризканий. Папа знає раніше, ото як косив комбайном теж. Якщо не побризкали, то це шнеки все забиває, ну болотом, бо сок трава дає, а горох. Та це ще й не сильно й пильний, бо я знаю, горох як косять, пиляка така, що.
Ні, ну так я ж тобі кажу, що ми вчора воно косили, там понижче брали, то там хапав, то там земельки, то там земельки, то трошки пиляка була.
То там пиль. А. Я понял.
Оце Ну, блін, він коситься, ну, возьми реально, я ось косив в прошлому году чи позапрошлому, думик попросив. В нього пшениця була, отак в жатці прям стояла, поняв?
Ага.
Їдеш, а воно стоїть. Ну воно приймало, ну просто реально думаєш, чи воно косить, чи не косить.
<laughs>
Стоїть! Пшениця, ти що, вище коліна була. А для гороха ось, ну блін, ну, вообще. Воно ж бач, як валки фрезой кинули по краю валки вообще. Казав Льохи, давай тут ще крутанемося, ну, з фрезою.
Ну да.
Та ні, нормально, хай буде. А тепер мені розвертатися погано, і прийшлося валки положити. А так би обкосив і зараз би крунь, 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 і все нормально не було.
Ага.
А так, я ж кажу, нормальна тема з горохом, можна.
Скільки у вас уже год цей клас? Розкажіть, що це який, я не побачив цифри.
208.
208. Ну це все свіжих, бо я в Сашки Хом'яка як знімав, то там квадратні ще кабіни, а в цього панель, в принципі, все ж те саме дивлюся, як в старіших.
Ну ось дивися, у нього 218 і в кума мого 218.
Да.
Все геть ідентичне, все. Елеватори, зв'язочки, все.
Ну це кабіна.
Разниця тільки в двигателях. У мене шестерка рядний, а в них шестерка V-образний.
Ну я поняв.
120 поршня і соті поршня. По солярки вообще в шокі. Короче,
Розход, який у вас на горохи не засікали?
на горохі вчора то там ми переїзди, непонятно. Ось ячмінь я косив по 8 літрів на гектар.
Це хорошо.
Да. Та він взагалі економний. Ми ось у прошлому году семочку косили. Приїхали, не будемо називати хто, приїхали цей, Донов.
Андрюшин, да, я поняв, да.
Косили. 3 гектара скосили, 60 літрів заправили. Ми 12 гектар скосили, 80 заправили літрів. Андрюха каже: "Да Сережа, ви точно залили повен бак?" Кажу: "Та да, точно, а що?" Та блін, щось непонятно, кажу, та все там нормально, кажу, що ти паришся? Він економний, ну, блін. Соті поршня, тут понятно. Я ось нанімав, допустим, Джон мене косив, найманий, 15 літрів на гектар. Тоже кум косив, 15, розход ішов. А тут 10 літрів.
Ні, у нас ось в тому году косив Мойсей же, считайте, то, по-моєму, 12.
Ну, я ж кажу.
11-12, ну, начнемо з того, в тому году маса, яка була пшениці.
Ну так, ну тут потолок, що може він взяти, це може. Я ще, ну, такого розходу не помню, 12 літрів це може з переїздами. А так він до десятки бере. Це, ну, посчитать
Ні, ну все, да. Жатка 7 метрів, да, в нього?
да. По солярки вообще, ну, він економний. Та я ж тоді просто вибор, Ніва була. Тут уже трошки ж землі взяли, то треба було вже щось думати. Рішили це 208, казали, що він електроніки, типа, тут немає ніфіга. Ну, я з ним намудохався. Двигатель ремонтував, тут двигатель давали спеціалістам, короче, Ніколаєві там спеціалісти. Отремонтували, отвалив кучу денег, все новьё, а воно ніфіга не працює. Та психанув, взяв сам розібрав, зробив воно двигатель, і все, і всі проблеми. І вже 3 года ось взагалі не заглянув.
А то ёлки-палки, стукає, стукає, а вони почали там, то солярка винувата, то ще щось. Лапшу на ухах. І фірма там вроді така серйозна.
Ну, не завжди серйозна фірма зробить хорошо.
Лапша. Та я тобі говорю, ми тоді, в мене чуть інфаркт не був, ёлки-палки, кучу бабла відвалили, гарантували, що все новеньке, а ми ж не приїжджали туди, якби довірив, фірма ж все.
Ну да.
А воно, понімаєш, проблеми пішли. То те стукає двигатель, я їм сказав, кажу, хлопці, давайте по-серйозному, я вам денег отдав, отдав, будьте добрі, зробіть комбайн і все нормально. Вони, коротше, мурижились, мурижилися, ну потім согласилися, типа, за їхній счет. Зробили, і ніфіга він поробив там буквально недільку і опять стуканув. Коротше, там деформировка блока була.
А немає ніякого комп'ютера, нічого, це тільки отак, да? Це ви самі собі давлення сюди вивели?
Ну, все, механічне давлення. Тут же ж принцип комбайні, так як
А скільки кілометрів ходите, чи не показує?
Та не показує же ж, воно ж не працює.
Пока. Я вас понял.
Та він, от, блін, якого ж він 97-го года. Ми у цього в Новотехі косили сімочку, а Франсуа під'їхав, каже: "О, якого це він року?" Зайшов, подивився на табличку, каже: "О, у нас в Франції це вже металолом. Ну такого року, а він ще й добре косить".
<laughs>
Ми сімочку косили в них. Получається, вони з-під своїх комбайнів возили на зал.
Ага.
А з-під нашого комбайна завозили туди, на полотно висипали, і ще чистіше було, ніж в них з-під зала.
Ну, в них кейс же ж, чи що в них?
В них тоді джони були.
Що вони?
Да. В них джони були. Це зараз у нього кейс, а то у них джони були.
А.
Ну та я ж кажу, вони там регулюють, що там, а тут отрегулювали, приходили, все, дивилися, потерь немає, семочка чистенька, все, вообще довольний він був. Каже: "Я в шоці, 97-й рік, а так добре косе". Ну, для себе це, ну, нормальний комбайн.
Та понятно.
Я ж кажу, що, в принципі, тут
Рапс з рапсовим столом косите чи ні?
я напряму в себе косив. Ну, коли рапс у мене хороший був, то я нанімав комбайн. З рапсовим столом косили.
Ага.
А як маса така середненька в пояс, отак напряму косив і все, і нічого, нормально.
Я вас понял.
Він же ж стояв довгенько. Ще резина. А що це? А чим це так резину побило?
А це змія ось лопнула.
А, балансірувати тоді.
І він, блядь, їхав, а кузов доставав.
Понятно. Чого ви не заводите, а?
Показати?
Давайте.
Ти бачиш, які там акумулятори?
Ні, зараз піду подивлюсь.
Диви, він заводиться настоящий КамАЗ.
Тільки крутнув і вже все. А де акумулятор? Піду покажу акумулятори. Блін, ну КамАЗ. Шепче тачка. Так. А ну поки що за акумулятори тут?
75-ка, 75-ка.
Один? Дві? Це капець. Ні, ну він красиво робить.
Хто мотор робив, йобано.
Ви мотор робили на ньому, да? Тачку.
З Артемом.
Да? А компресор обичний стоїть?
Ні, євро.
Так навіть не чутно, що як тут в єврика клацає громко. Апарат.
Робив і прирубав.
Та він може ж їздить тільки так пару раз в уборку.
Ну да.
Та вообще, блін, так красиво. О, це що таке? Я не знаю, що таке Костя. А прикиньте, якщо б я вихлопнув сюди здорово. А? Ні, та пряма, а якщо б побільше ото. Оце був би брьов.
Бач, сезон КамАЗів, блядь.
Та да. Здорово. З касерку буде молодость вспоминати. А де тут воздух? Ну, трохи треба воздуха підкачати. Давление тоже троечка. Блін, ну це вже, конечно, КамАЗ це воспоминання, це вайб такий, що як вспомню після зіла КамАЗа.
Сидю в КамАЗі, воздух качаю поки. Ну, тут шумить, був би б чехол, наскільки було б тихіше. Це дивлюся на спалочку. Думаю, мені раніше так хватало цієї спалки в КамАЗі. Ну, считайте, що в Єврика, що в обичного, вони ж одинакові. Ще якось розвалиться получалося, блін, нормально. Ще дивлюсь, така манюнька, блін, що капець. Ну, все равно, це вже ж лучше, ніж на ЗІЛу без спалки було. Зараз четверку качну, дядь Леша казав, і можна троїться. Так, вспомним молодость. Ага. Якусь втикнув, ну я не знаю. Наверное, перша. Ручник скинув. Бляха, оцей звук, це капець. Ви чуєте, як він мурчить? Бляха, щас ще ж привикнуть треба до газульки чи до чогось. Ні, це, наверное, я втору включив. Блін, ну це я вам кажу, аж мурашки по кожі від цієї ностальгії. Блін, ну КамАЗ є КамАЗ. Це, наверное, звук на віка. Ви послухайте, як на КамАЗі двері закриваються. На іномарках, бляха-муха, так не закриваються, як на татарі.
А нахуй воно їй надо, скільки гектар, що гектар?
Да, ну короче, щоб же ж не найобувати на.
О, вже сняв, викинув в Ютуб, пизда нахер.
Ти що на? Це буде жопа, на. Да. Так що, я ж кажу, а так.
По скільки сипать, Сереж, по скільки комп'ютер показує?
Який комп'ютер?
Урожайності.
55.
Вместе з соломою.
Солома бомбезна.
Так по скільки на глаз?
Ні, солома. Та я фіг не знаю, скільки надо.
По скільки, Артем?
А що ти на КамАЗі їхав, там комп'ютер же всі стоять.
Там вісов немає.
На подушках, датчик.
Я подушки не накачав.
Що не міг подивитися, скільки там.
За 10 же ж сипе? Сипе, дядь Льош?
Що не сипе, це наше.
Угу.
Ти що, з налогової, що ти випитуєш, скільки сипе, скільки це?
Саме. Нічого страшного.
Йому ж інтересно.
Ну, інтересно. Ну. Приїде налог.
Я Сережа на следующий год посіє горох, буде сипати десь по 5. Снимем, да?
Та ні, тема нормальна, я ж кажу, горох отак.
Скільки у вас свиней?
Та, лучше не питай.
Що, багато так?
35 штук. Ну, на здачу, цей порося.
Ну, чи як, живим весом здаєте, чи?
Чуєш, судя по тобі, глянуть на тебе, ти свиней не їсиш. Ну.
Підожди, нам воно і гусей, і качок держали, кажуть, а ви що, не їсте нічого? Починаю розказувати, кажуть, так проїжджаємо хазяйство Морина, а по тобі не видно, кажу, тому що день і ніч працюю, да. Як Коля Армян.
Глисти треба вивезти. Молоко п'єш?
Конечно.
З чесночка добав, листи вийдуть, побачно, як буде в пользу йти тоді.
Коля Армян колись на хлібовозці працював і пише путівки 24 часа. Вони кажуть: "Коля, а коли ти спиш?" Він каже: "Зимою сплю". <laughs> Да. Це було.
Так, поснімали вам трохи хлопців уборки, жнив гороха. Пшеницю, я, мабуть, думаю, ми не вспіємо, як вони будуть жнивувати, бо в себе будемо молотити вже з неділі починати. Думаю, для вас такий формат відосів цікавий. Горох, по-моєму, ну, за 10 центнерів сипе. Якщо що, я ще вставлю відео, точно як будуть знати хлопці, я вам скажу. Ну, мабуть, для цього року це ще й нормально. Так що ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.